Все частіше і частіше в наші дні, в наші часи з'являються так звані пророки, які говорять, що вони знають, що буде в майбутньому цієї або іншої країни. Вони говорять, що це Бог їм відкрив, вони мали відкриття від Бога. І вони вам говорять про те, що вас чекає в вашому житті, і говорять, так їм сказав Бог. І коли це не збувається, вони не говорять, що вони помилилися, вони не вибачаються, не просять прощення у Бога і публічно не визнають свою вину, але вони далі пророкують і говорять неправду. Тож, друзі, вітаю вас! Сьогодні ми будемо говорити на тему, яка буде називатися «Обережно лжепророки». У своїй нагірній промові або проповіді Ісус застеріг своїх слухачів. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. Лжепророки не були чимось новим для Ізраїлю. Вони відомі з найдавніших часів історії. Мойсей попереджав, кожне слово, що я наказую його вам, будете додержувати, виконувати. Не додасте до нього і не віднімеш від нього. Якщо повстане серед тебе пророк або сновидець і дасть тобі ознаку або чудо, і збудеться та ознака і те чудо, що сказав він тобі. До того говорячи, ходімо ж за іншими богами, яких ти не знав, і будемо їм служити, то не слухайся слів того пророка або того сновидця, бо цим Господь Бог ваш випробовує вас, щоб пізнати, чи ви любите Господа Бога вашого усім своїм серцем і всією своєю душею. З Господом Богом вашим будете ходити. І Його будете боятися, і заповіді Його будете виконувати, і голосу Його будете слухатися, і Йому будете служити, і до Нього будете линути. В Старому Заповіті Бог сказав пророку Єремії: «Та промовив до мене Господь». Так писав пророк Єремія у книзі Єремія або пророка Єремії. Ці пророки неправду іменем моїм пророкують. Я їх не посилав і не наказував їм, і їм не говорив. Вони вам пророкують невірні видіння та чари, нікчемність і оману свого серця. Деколи, друзі, Господь судив свій народ через неправдивих пророків. Він попередив пророка Захарії. Бо ось я настановлю пастиря на землі. Він загублених не відвідає, розпорошеного не буде шукати, і зламаної не вилікує, стоячої не годуватиме, а м'ясо ситої їстиме, і ратиці їхні поламає. Так записано у книзі пророка Захарії, одинадцятому розділі. Павло, апостол Павло, застерігав віруючих у Римі. Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення й згрішення проти науки, якої вони навчилися. І уникайте їх, бо такі не служать Господеві нашому Ісусу Христу, а власному череву. Вони добрими та гарними словами зводять серця простодушних. У новому заповіті про лжепророків говориться як про духів підступних, які пропагують вчення демонів, як про тих, хто, Біблія говорить про тих пророків, що вони впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. Святе Писання називає таких братами фальшивими, або ж фальшиві апостоли, або ж говорить у другому посланні апостола Петра, другому розділі, лжевчителями тих, хто говорить неправду. Тобто це лжепромовники, або ж, простими словами, вони є брехунами.
та лжехристами, як у Матфія двадцять четвертому розділі Ісус Христос попереджав своїх учнів. Тому апостол Іван говорить нам, це як заповідь. Улюблені, не кожному духу вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося у світ. Як випробовувати духів? Адже дух є невидимий. Біблія говорить, що ми маємо боротьбу не проти тіла і крові, а проти духів злоби піднебесних, проти світоправителів віку цього. Друзі, це дух вчення, які несуть ці лжевчителі, лжепророки. І ми повинні їх розпізнавати, випробовувати. А як? Це на основі Слова Божого, Святого Писання. Друзі, коли я працював, я вже не раз нагадував касіром, мене перед тим, як поставити на, на цю роботу, вчили правдивих грошей, відмінність, знаки і так далі. Ніхто мене не вчив неправдивого. Але коли мене навчили правдивих грошей, я міг вільно розпізнавати, де є фальшиві. Друзі, нам потрібно вивчати Біблію, Святе Писання, воно є Богом натхнене. І таким чином ми будемо розпізнавати оцих духів, які живуть, оцих лжепророків, які несуть єресі. Апостол Павло говорив до єфеських пресвітерів, коли він зустрівся з ними на березі моря поблизу Мілету. І це було застереження про те, що мають повстати лжевчителі. Ось як він казав, тобто апостол Павло. Бо я знаю, що як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть, і з вас самих, із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому апостол Павло говорить, пильнуйте. Застереження у Євангелія Матфія сьомому розділі, де Христос сказав: стережіться. Це не, не заклик просто бачити і знати, що такі люди існують. Не де-небудь існують, а в церквах, серед нас, як цей кукіль серед пшениці. Але цей заклик «стережіться» говорить, щоб ми були, друзі, обережними, бо це дуже небезпечно. Це означає, щоб ми мали здоровий розум і трималися від таких вчителів подалі. Лжепророки – це не просто якісь там неправильні люди. Щось колись сказали, ну, з ким не буває. Ні, вони небезпечні. Вони перекручують Боже Слово, тим самим отруюють душі простодушних. Ось чому ми маємо пильнувати свій розум. Лжепророки – це духовні звірі. Вони набагато заразніші, можна так сказати, і смертоносніші за фізичних звірів. В листі апостол Петро називає їх нерозумними звірами. А в посланні Юди, десятому вірші, говориться про них як про німу звірину. Отже, ці лжевчителі не просто будуть знаходитися поза церквою, але вони успішно, можна так сказати, успішно проникнуть у церкву, щоб поширювати свої згубні єресі. Зауважте, як вони будуть діяти, або які методи цих лжевчителів чи лжепророків. Вони не будуть відкрито говорити про те, що їхнє вчення суперечить Біблії, або що вони вносять згубні єресі в церкву, але вони будуть маскувати своє фальшиве вчення багатьма речами, які часто переплітаються з істинним вченням. Вони будуть цитувати біблійні вірші та говоритимуть красномовно про Бога. І це буде звучати як справді добре. Та це тільки на перший погляд, як написано у другому листі апостола Петра, і другому розділі. І в зажерливості ці люди, вони будуть ловити вас словами облесними. Друзі, вони як вовки хитрі та підступні і завжди шукають нових жертв. Отже, друзі, лжевчителі часто будуть популярними. І причина цього полягає в тому, що вони говоритимуть людям те, що люди хочуть почути. Апостол Павло говорить про це у другому е, посланні до Тимофія, четвертому розділі. Він говорить до пастора церкви, молодого служителя церкви. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували, вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахилиться. Апостол Петро говорить, що багато хто підуть. Багато хто підуть за ними, за пожадливістю їхню, а через них добра або дорога правди буде зневажатися. Зверніть увагу на те, що багато хто підуть за пожадливістю їхньою. Хіба Ісус Христос не попереджав про це своїх учнів, коли Він говорив їм про ознаки приходу свого і кінця віку? Він говорив так: повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Багато фальшивих пророків. Друзі, і не, не, не малу кількість зведуть, але зведуть багатьох. Ви знаєте, Христос говорив, широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Чи ми не бачимо таких лжевчителів сьогодні? Євангелія процвітання, яка насправді не є Євангелією, а це фальшиві вчителі, лжепророки, які навчають, що Бог хоче, щоб кожний християнин насолоджувався рясними благословіннями від Бога. Це здоров'ям, багатством, процвітанням у цьому тимчасовому житті. Ви знаєте, мені нагадує те, як цей багатий чоловік, якого вродила щедро нива, він сказав до душі своєї: ти маєш багато добра на багато років, їж, пий, спочивай, душа.
Але Бог промовив до нього: нерозумний, у цю ніч заберу душу твою, ти помреш, кому це позостанеться? Звичайно, щоб насолоджуватися цими благословіннями, і віруючі повинні показати свою віру в Бога. І що вони повинні робити? Як ви думаєте, до чого закликають ті лжевчителі? Жертвувати кошти на їхнє служіння. І ці пожертви часто описуються мовою посіяти насіння. Якщо ви хочете побачити врожай багатства у своєму житті, здоров'я, благополуччя, вам спочатку потрібно посіяти насіння пожертви, на служіння. І таким чином ви отримаєте процвітання. Існують так звані пророки, які звіщають про прихід Христа, назначаючи рік, місяць і навіть число. А коли це не збувається, що вони напророкували, так звані пророки, вони просто говорять, що Ісус затримався, як у притчі про десять дів, забарився молодий. Ну то ж не моя вина. Я правильно сказав, якого року і місяця прийде Христос. Але Він, тобто Христос, вирішив забаритися. Звертайтеся до Нього. Що ви до мене маєте діло? Друзі, наближається день, коли Ісус Христос виправить кожну неправду, викриє кожного шарлатана та покарає кожного, хто чинить нечестиво. Святе Писання говорить, суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Тож, дорогі християни, я закликаю вас, давайте прислуховуватися до попередження, яке оголосив Ісус своїм учням. Стережіться, щоб хто вас не звів. На сьогодні все. Залишайтеся з Богом.